Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні ми поговоримо про пласт. першого серпня проводиться Всесвітній день скаутської хустки. Він відзначається з дві тисячі сьомого року. Ці серпневі заходи у першій декаді місяця мають традиційний щорічний характер, а ідея Дня скаутської хустки полягає в тому, що всім чинним і колишнім скаутам пропонується носити свої скаутські хустини на публіці, щоб зробити дух скаутингу видимим. І, власне, це і стало нагодою запросити до нас у студію представників Стрийського пласту Олесю Мороз та Степана Жемевка і нагадати нашим радіослухачам про те, що Стрийський пласт існує, існує активно і чекає на вашу активність. Я рада вітати вас в міській студії радіомовлення «Голос Стрия». І, власне, чому ми тут зібралися? Бо пласт стане тоді доступнішим, коли долучатимуться до роботи в пласті дорослі, аби бути виховниками. Пласт має що запропонувати повнолітнім, пласт навчає виховництву. І отже, Олесю, перше до вас запитання, власне, як зараз обстановка з пластом і з потрібністю виховників у Стрийському пласті?
Вітання всім! Я насправді дуже рада і дякую пані Галя за запрошення до «Голосу Стрия». Ситуація в Стрийському пласті хороша. У нас є більше двохсот осіб, це і дорослих, і дітей, але потреба у виховниках гостра. Ми можемо бути доступними до кожної дитини, якщо будемо мати достатню кількість дорослих волонтерів, яких ми навчимо бути виховниками для дітей або підлітків.
Тим більше, я знаю, у вас додалася ще одна група пласту.
Якщо ви маєте на увазі родинне пластування пташата, так, це новостворена вікова така велика категорія. Ну як новостворена? В діаспорі це ще з сімдесятих років, бо ті люди молоді, які пластували з дитинства, одружувалися, у них з'являлися діти, і вони вже не могли працювати виховниками в повну міць, і відповідно придумали такий родинний формат пластування. Але це не означає, що пташата тільки для людей, які виховалися в пласті. Ми також запрошуємо родини з малими дітьми від двох до шести років приєднуватися до пласту, але Наголошую, власне, на родинному форматі. Це коли мама з татом пластують разом з дитиною і, по суті, роблять їм пласт всі разом. Оце пташаче гніздечко, кілька родин під проводом пластового виховника роблять оту забаву для дітей.
Дякую. Я наступним запитанням сформулюю таке запитання. Наскільки багато часу займає праця в пласті? Адже це не тільки цікаво, але й дуже відповідально.
Так, відповідальність є. Вона стає посильнішою і не такою страшною, коли доросла людина проходить пластову систему тренінгів і навчається, як бути виховником. Для дорослого пласт буде займати гарантовано дві години на тиждень наших щотижневих занять і в міру власної творчості, натхнення, певний час для підготовки. Я би окреслила це до п'яти годин на тиждень.
А що б ви назвали мотивацією для участі в пласті? Що воно дає особисто? Чим зацікавити людину, щоб вона дійсно звернула увагу на роботу в пласті?
Для дорослої людини, яка прийде до пласту, пласт, перш за все, це середовище, яке дає можливість розвинути так звані м'які навички. Того, чого нам не дає професійна освіта, мало дає вища освіта, але це те, що дуже цінують роботодавці і що дуже потрібно фахівцю для роботи в команді, вміти брати на себе відповідальність, вміти делегувати обов'язки, вміти стратегічно мислити, вміти планувати, вміти відрефлексовувати зроблене. Все це використовується пластовими виховниками і адміністраторами на щоденній основі. Тобто ці навички можна набути, якщо їх відчуваємо, бракує, або розвинути, якщо вони є.
Тобто робота в пласті – це є і особистий розвиток, навики, які тут набуваються, потрібні і використовуються, так би мовити, в житті.
Я б сказала, що так. Ну, з досвіду своїх сорока років і професійної діяльності, то мушу сказати, що всі мої плюси в сі ві, в резюме, то, власне, це здобуті в пласті.
Тобто пласт – це на все життя.
Так, бо це середовище для саморозвитку, а воно безперервне.
Ну і таке тоді запитання, якщо пласт настільки важливий, буквально всесторонньо важливий і потрібний, то як міська громада підтримує розвиток пласту, зокрема залучення нових дорослих? Я знаю, що цього року були й виділені і кошти на пласт.
Так, міська громада цього року підтрим... завжди підтримує пласт, але цього року це особливо така вагома підтримка. Ми маємо програму підтримки розвитку пласту в Стрийській територіальній громаді, і саме завдяки коштам цієї програми ми маємо можливість проводити ознайомчі семінари і тренінги для нових дорослих волонтерів пласту і навчання їх бути виховником. Тому що пласт зараз важливий і з точки зору національно свідомого громадянина. Ми будуємо успішну Україну через спроможних громадян. Тут в Стрию не так гостро відчувається потреба середовища, як, наприклад, в Києві чи в центральних областях, на сході або півдні, бо тут всюди українське середовище. Але, власне, спроможний громадянин, активний, діяльний, який вміє брати на себе відповідальність, це те, що пласт може дати стриянам і мешканцям громади, і це те, що підтримує міська влада, в чому вона бачить цінність пласту для громади. Тому Запрошуємо, бо ми маємо на це ресурс цьогоріч.
Стрийський пласт на дуже хорошому рахунку. І, власне, нашу розмову про Стрийський пласт продовжить Степан Жемевко. Що вам, як молодій людині, яка навчається, шукає себе в житті, пласт дає такого, чого, можливо, не дають інші середовища?
Перш за все, це дуже гарне товариство, друзі, яких я зустрів за своє пластове життя, які завжди готові мене підтримати. Також я зустрічаю дуже багатьох людей, які є і при пласті, які колись пластували, зараз вирішили зробити перерву. І, як я вже казав, основне це, мабуть, товариство і друзі, з якими можна підкорити будь-які гори.
Я привідкрию трошки завісу. Олеся моя попередня співрозмовниця, пластунка, якій вже сорок років. А Степан рівно наполовину молодший, двадцять років, тому цікаво послухати і його думку. І, власне, другим питанням буде таке, що найбільше спонукало вас стати пластовим виховником, тому що вік уже підійшов, що ви можете ним бути.
Мабуть, це те, що потрібно було передати якісь свої набуті знання за вісім років молодшому поколінню, щоб воно пізніше і надалі передавало ці знання все меншому поколінню, і пластова ідея, патріотизм просувалися далі в нашому майбутньому, майбутньому нашої держави.
А що вам особисто робота в пласті дає як пластового виховника, як організатора?
Мабуть, це те, що можна витрачати свій вільний час в гурті, в товаристві з друзями і робити те, що справді подобається, і робити справді якусь важливу річ. І це, мабуть, задовільняє якісь такі бажання стати справді хорошою людиною в житті.
З часом пріоритети, як ви думаєте, будуть мінятися? І чи не доведеться піти з пласту, чи це так і на все життя?
Ну, зараз я думаю, що це на все життя, і мені насправді ця ідея підходить, але життя – це <laughs> велика гра, пригоди, тому все може статися, але я вірю, що навіть якщо е, прийде такий момент, що потрібно буде піти з пласту, я завжди готовий підтримати його десь збоку, завжди готовий зробити те, що від мене справді треба буде.
А дякую. Отож, життя – це велика гра, і пласт теж велика гра, патріотична гра. І Стрийський пласт чекає на нових виховників, щоб мати кому займатися з наймолодшими. Тому, пані Олесю, будь ласка, як зв'язатися зі Стрийським пластом? Можливо, назовете координати, можливо, контактні телефони.
Стрийський пласт представлений у всіх соцмережах. У нас є сторінка в Фейсбук, в Інстаграмі і, власне, з нагоди Дня скаутської хустки ми закликали дорослих волонтерів приєднуватися і розміщували посилання на анкету, де кожен повнолітній стриянин чи мешканець громади може до нас зголоситися і принаймні подивитися, чи це справді то середовище, якого бракує.
Дякую, а нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні моїми співрозмовниками з нагоди Дня скаутської хустки були представники Стрийського пласту Олеся Мороз і Степан Жемевко.
Отож, Стрийський пласт запрошує у свою спільноту повнолітніх волонтерів. Волонтером може стати кожен. Зокрема, це можуть бути батьки, які хочуть записати дитину в пласт і готові приєднатися до пласту разом зі своєю дитиною. Це можуть бути і повнолітні, які не є пластунами, але мають бажання і потенціал розвивати свідому українську молодь. Можуть бути і просто повнолітні пластуни. Вік майбутніх кандидатів від вісімнадцяти років, а посилання на реєстрацію можна знайти у Фейсбук, на офіційній сторінці Стрийського пласту, а також у нас на офіційній сторінці «Голос Стрия». Долучайтеся!